Та це ж наша земля.
Та наша ж наша!
Наша земля, ми ж тут живемо.
Та наша територія!
Ми ж тут живемо, це наше усе.
Та ні, це наша земля.
Та наша!
Усе це наше все.
Он дивіться скільки! 20 метрів уверх!
Бачите? І тут ми живемо.
Люди, вони хочуть забрати вашу землю.
І його буде ще більше.
Що ж ви мовчите, люди?
Його буде ще більше.
Більше й більше
Більше
Вони завойовують
давайте!
давайте все сміття сюди.
вашу землю, там, де ви живете, забирають вас чисте довкілля, свіже повітря.
Давайте сюди все.
І взагалі, ми оце думали, сиділи з нашими дітками-сміттюшками. Ну, зараз вони в таборі.
Вони граються зараз.
Вони граються зараз на Роганському сміттєзвалищі. І ми що ви вирішили? Люди добрі, усі роблять свої республіки. У всіх є своя територія. А ви ж подивіться, чи ми гірші.
А чим ми гірші?
У нас скільки сміття.
Чим ми гірші?
Це все наші території. Вимагаємо сміттєву республіку.
Вимагаємо сміттєвої республіки.
Даєш на Харківщині сміттєву республіку.
Ми зараз знаходимося в місті Дергачі на полігоні твердих побутових відходів.
Вимагаємо на Харківщині сміттєву республіку.
Тобто, якщо не почати боротися з розповсюдженням цих смітників на корню, то у людей буде отаке, що ми бачимо за мною. Ми зібралися тут, тому що хочемо підняти проблематику сміттєзвалищ. І ми хочемо добитися від обласних адміністрацій, властей нашого регіону комплексного підходу к збору та утилізації твердих побутових відходів.
Ми поїдемо на Майдан, будемо вимагати, щоб нас признали, як ДНР, ЛНР признала Росія, хай нас признає, чим ми гірші.
І нас признають.
У кожній посадці наша людина сидить.
Європа не дає їм життя, і ми не дамо жити тут нормально.
Ні, ще подивимось хто.
Поїхали на вулицю Лермонтова, там живуть оті люди, яких ми вже так викурюємо, викурюємо.
Тут написано, що ви можете самі, об'єднавшись, добиватися своїх прав. І це у вас.
Ми ходили, хотіли там перекрити, вже, щоб машини не їхали. Ну, часть людей пішла, часть не захотіла, тому що ну, всі бояться, я вам скажу.
Ну, понятно.
Можуть і хату підпалити, і що хочеш. У мене вон яка манюсінька, і то я переживаю. Ну, вікна закривають, коли воняє вітер від теля.
Як вони?
Як вітру немає, так ото відкриваємо. У мене от дочка приїхала, вона як тільки виходить вечором і зразу рвать.
Ну.
Вона не може оце переносити оцей воздух.
Нічого не буде, ні дергачів, нічого, будуть сміттюхи.
І люди.
Загальні збори вашої громади.
Ви зібралися та прийняли рішення шляхом заборонити тут викидати сміття або робити свалку. Проголосували, проголосували, все, передали в виконавчий комітет, в раду і нехай виконують. Все, ваше рішення.
Если смогли бандитов власти снять, то я думаю, попробуем снять и цих.
Напиши хоч.
Завдяки таким бутилочкам ми народилися, ми живемо, процвітаємо, захоплюємо ваші землі, території, повітря. Боже, дай Бог здоров'я!
Сміттєзвалка – це нагальна проблема дуже багато вже років, і вона ніяк не вирішується. А тут у Дергачах я цього на собі не відчуваю, скажу чесно. Знаю, що чим ближче до звалища, тим значно буде гірше і почуття людей, самопочуття. Треба більше оздоровлюватися їм, тому що там, де вони мешкають, насправді не є місце для життя.
Я как депутат и с подписями жителей обратился, что надо что-то сделать с свалкой, потому что из-за свалки стала плохая вода в колодецах, и там был родник, и тоже стала плохая вода. За результатами досліджень відхилень від встановлених норм не виявлено.
Я не хочу, чтобы здесь было свалище. Я хочу, чтобы здесь был сад.
От, дергачівці кажуть, що хочуть, щоб тут був город-сад. Свалку геть! Свалку геть! Свалку геть! Свалку геть! Свалку геть! Свалку геть!
В Дергачах хочемо почати рух, оце от зелені комірці, це який би вів просвітницьку роботу серед дітей у дитячих садках, у школах. Мета цієї акції така, щоб виділити активну групу територіальних громад. Але спочатку ми хочемо їх сформувати, зробити статут територіальної громади і виділити активістів для рішення цієї проблеми на обласний круглий стіл, де були б не тільки представники територіальних громад, влади, а і залучені були фахівці, професіонали, вчені у багатьох областях.
Дамо захопити нашу землю, чи ні?
Та дасте, дасте, куди ви дінетесь.
Не дамо! Не дамо! А вже